Я торік їздив на передову із нашою макарівською бригадою волонтерською. Просто мене попросили з Макарова, там їхало, ну, десь там п'ять-шість чоловік. Але ми за шість днів таку спеку, з чотирнадцятого по двадцять перше липня, таку спеку зробили вісімнадцять виступів на передовій. І оце я вам розказую правду. Після обід виступаємо ми для наших воїнів і зробили динамік, і вітерець. Вітерець доніс на той бік до ворога, до сепарів. Звук. І тут я читаю, і тут раптом з розвідки прийшло по телефону: тікайте, бо вже підвели установку. І тільки ми в бліндаж як гахнуло. От інтересно. Отаке життя на Україні. І я побачив, я побачив заповіт Шевченка. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Матір Україну забули, от і живуть тепер в такому страшному стані. В страшному. Будинки розбиті, городи побиті. Боже ж ти мій, все заросло бур'яном. Страшно дивиться, страшно дивиться. Отак, хто матір забуває. Піддалися, піддалися ворогові. Бо мова одна. А мова – це й думка одна, це й руський мір проклятий. Тому що в нас наша політика дуже винувата в цьому, тому що не створили під нашу незалежність відповідну ідеологічну міцну машину, щоб люди знали, що таке Україна. Треба було в першу чергу про духовність подумати, зробити безкоштовні курси скрізь раз, вчителям, українцям додати зарплату, так як додавали зарплату росіянам, які вчили російську мову, літературу, додавали. Так і в нас мусив послати туди кращі колективи, кращих артистів туди, ну і так далі. Тоді б не було б горя. Не було б горя. А в нас це все пустили, а ці де тонко, там і рветься. На чому зіграв цей бандит Путін? Захищать русскоязичних. Это ж наші росіяни.
Оце біда, дорогі мої. Ось я тільки позавчора приїхав із, із е, Донбасу, з Луганщини. Були ми в сім'ї Вольній Новій е, до дня перепоховання Шевченка. Це такий фестиваль. В Северодонецьку ми там база була у нас, ми зупинились і був е, е, концерт заключний. От. Ну і нас розсел, е, розкидали по різних. Я був Ново, Новопсков. Вчителі зібрали дітей, тож не готувались до цього. Зібрали діточок, одягли їх в вишиваночки, і що вони прочитали Шевченка. Боже мій Боже, Боже мій Боже. Це не читання, а це біда. Це діти-роботи. Слово – це закодоване почуття. А в школах оце велика, Наталочка, біда, що філологи замість того, щоб чуттєвості у ді... чуттєвість виховувати у дитини, щоб воно відчувало, хай воно вивчить чотири рядочки, але щоб воно перегнало через свою суть, щоб збудило відповідне почуття і вклало в слово. Ці діти зросійщені, ну це ж такий край. Але як я прочитав Шевченка, не відпускали. То я ще прочитав і Ярмарок Остапа Вишні, тоді вже всі встали. І коли я проходив, пацан, одинадцятикласник, разрешите вам пожать руку. <laughs>